Коротше, друзі, нам клієнт дозволив розпакувати цей планшет і більш детально вам його показати. Олег, тобі велике дякую за це. Зараз ми його акуратненько розпакуємо і все, що з пам'яті пам'ятаємо, технічні характеристики покажемо, розповімо і одночасно його налаштуємо, цього планшета. Це у нас бренд Teclast. Постараємося зараз в 3 хвилинки вкластися, швиденько його показати, адже він у нас запакований. Бачите, Teclast пломби. Стараємося їх акуратно відкрити. Це Teclast з сім-картами, тобто дві сімки сюди можна вставити, або сімку і флешку. Підтримується флешечка. Далі, що ще такого по планшету? А, є комплектація величезна тут, тобто є в нас тут і клавіатура, і чехол. Коробка ось така широка, тому все поклали в коробку. Раніше Teclast робили дві коробки, а тепер вони зробили, збільшили і все всередину поклали. Зараз це все діло покажу вам, і ми перевіримо разом з вами. От я відкриваю акуратненько пломбочки ці. Хай будуть ось так відкриті. Ми вже за своє життя стільки багато понавідкривали цих посилок. А от клієнту буде цікаво відкрити, тому що це, коли відкриваєш щось нове, це дуже-дуже приємно. Так. Заклеєні, звісно, вони тут ого-го, я вам скажу. Хочеться якнайкраще, а воно тут приклеєно. Хух-хух-хух. О, є. Так, виїжджає планшет. Тарарам. Папам. Teclast. Зустрічайте. Зустрічайте планшет Teclast. Він у нас має 11 дюймів. Такий прикольний планшет, схожий на Lenovo, який ми сьогодні показували. Також пакується в такій фірмовій штучці. Сам планшет. На перший час тут знімаємо плівочку, тут буде ще одна плівочка поклеєна, або можна тут користуватися, а потім зняти, і там буде ще одна плівка. Є у нас як то, відеокамера спереду і ззаду. Ззаду, дивіться, як потужно, класно зроблено такі штучки, такі гравіювання, тут нарізочка така, вспишка є в нас. Далі в нас камера. Два IMEI, тобто дві сім-карти сюди вставляються. Де вони вставляються? Вставляються вони в нас ось тут. Голочка. Давайте я відразу навіть відкрию, подивлюся. Чи це LTE, перевіримо. Але раз є два IMEI, то це точно буде LTE. Да. Ось тут навіть лоток, і на лотку підписано 7.1, 7.2, і навіть намальовано, як вставляти. Як вставляти флешку, як вставляти першу та другу сімку. Все, лоток вставляємо назад. Показали вам, далі йдемо. По комплектації. Ага, стоп, не так, отак. Акуратненько все. Чікс. Далі Type-C зарядка, вихід на 3,5 наушники, камера спереду і ззаду, два стереодинаміка є у нас. Далі кнопка увімкнення і кнопка збільшити, зменшити гучність. Вмикаємо цей планшет, поки він буде у нас завантажуватися, я його відкладу в сторону, а ми пройдемося по комплектації. Дивіться, класно так завантажується, я його тут покладу, надіюсь, вам буде видно.
Так, поки завантажується планшет, давайте пройдемося по комплектації. Отже, відкриваємо. Тут у нас, дивіться, значить, стилус ручка, можна кляцати, можна писати, підставка, OTG-перехідник і провідні наушники 3,5 з вакуумними вставками. Ось такі. Далі у нас мишка бездротова. Мишка у нас легенька на вагу, тому що тут немає в комплекті батарейок. Китайці вже могли би покласти сюди дві батарейки. Ну це ладно. Ось така soft-touch покриття, прикольна мишка. І далі у нас іде клавіатура і чехольчик. Чехольчик у нас на T60 плюс Teclast. Давайте відкриємо, подивимося. Ось тут все на місці разом з чехольчиком. Клавіатура є бездротова, тут вмикається і підключається по Bluetooth. І сам чехольчик. З однієї сторони прозорий, з іншої сторони сірий. Такий прикольний, з вирізами усіма необхідними, які мають бути під цей планшет, тобто під цю модельку планшета. І тепер давайте її налаштуємо відразу і перевіримо. Значить, планшет у нас заряджений на 90%. Виберемо, поставимо відразу українську мову, щоб було зручніше налаштувати. Мов тут дуже багато, і білоруська, і російська, і казахстанська, і болгарська, і яку хоч. Всі мови світу є, підтримує планшет. Далі натискаємо кнопку «Почати». Далі, що у нас там питає? Вставте сім-карту. Сім-карту ми не будемо вставляти, потім вставимо, пропустити. Підключитися до інтернету, потім підключимося. Далі, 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 далі. Час налаштувати. Він автоматично налаштується, коли підключиться до інтернету. Прийняти оці всі умови. Не ставимо пароля. Без пароля. Підготовка планшета, це може зайняти кілька хвилин. Так, і... Ох, яка пушка, ти що? Класний планшет, в принципі. Прикольна штучка така собі. Перевертається, все класно перевертається, акселерометр працює. Камера. Камера, я можу і вас знімати, є, працює. Далі, в налаштуваннях. Давайте зайдемо в налаштування, щоб я вам міг розповісти детальні характеристики, приблизні характеристики цього планшету. Давайте зараз забіжимо в налаштування цього планшету по характеристикам. Дивіться, отже, пам'ять у нього 128 ГБ. Якщо не помиляюся, 6 оперативки і 10, от 6 плюс 10, 16 оперативної пам'яті, 128 вбудованої і плюс ще підтримка флешки. Далі в нас акумулятор заряджений на 90% і цього акумулятора вистачить. Ага, ще трошки треба поклясти, щоб написало, наскільки його вистачить, ще не написали. Далі, стоїть тут вже у нас дві сім-карти можна поставити. Тут у нас версія Android 14 можна оновляти. І T60 плюс ця моделька в нас. Що ще таке? Що ще?
Далі, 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 далі. Пам'ять сказали, акумулятор. Акумулятор, якщо не помиляюсь, 6 або 8 тисяч мА. Тобто технічні характеристики ми зробимо в посту, дослідимо, опишемо, протестуємо і вам вже напишемо в посту. Можна буде. Є такі планшети в наявності, до речі, і вони готові до замовлення. Далі, дивіться, ось такий планшет. Ага, тут у нас ще яскравість екрану налаштуємо. Він дуже яскравий. Ось так. Не глючить, все класно працює, яскравенький. І є вже додаткові налаштування, такі як календар, калькулятор, камера, Gmail, що тут ще є, YouTube, YouTube Kids. Тобто, ну, все вже приблизно плюс-мінус налаштовано. Заходимо в Play Market і докачуємо ті додатки, які нам потрібні. Це, наприклад, PrivatBank, Viber і так далі, і так далі. Повністю ось все працює. Виключаємо його, акуратненько пакуємо і відправляємо. Ну, бомбезний, бомбезний планшет і дуже гарний колір. Гарний такий колір цього планшета. Є такі в наявності, кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. А, і до речі, екран тут має 90 Гц, він дає чітку яскраву картинку, не глючить, дуже швиденько все працює, все просто літає і по якості як Apple. Прикольний такий от екранчик. Коли Apple коштує 20 тисяч гривень, то цей планшет в 5 разів дешевше і, відповідно, дивіться, якість екрану асиметрична, як Apple. Яскравий, все регулюється, можна зменшити яскравість, можна збільшити яскравість, собі тут налаштувати. Є додаткові фішки, функції, дві сімки Dual SIM LTE 4G, і Wi-Fi, флешка, великий ємкосний акумулятор, якого довше вистачить, і камери. Тобто можна спілкуватися, можна працювати. Тобто підходить для будь-який, багатозадачний, підходить для будь-якої роботи. Можна брати собі в дорогу автомобіль, можна взяти дітям для навчання, можна взяти для бізнесу, можна взяти для схемок темок.
Ага, і до комплектації тут у нас під планшетом є ще таємний карманчик, де лежить у нас інструкція, кабель зарядки і голка.